І що, народ, привіт-привіт. Ой, всім бажаю хорошого здоров'я. Христос воскрес! Христос воскрес, Христос воскрес! Іду я далі парком. Маю орієнтировку. Так, що то може піти коротшою дорогою. Туди я вже вас водив, пам'ятаєте, якщо на Воловицю. І того там гора Воловиця. І десь там під Воловицею має бути польський цвинтар. До речі, хто знає, хто не знає, в поляків є проводи, і в них трошки по-дивному проводи теж проходять. Вони якось там називаються по-їхньому. Не пам'ятаю, чи то Пшистських святих свято. А ну підкажіть, хто шарить в тій тематиці. Значить, поляки їдуть, наскільки я знаю, вони їдуть на цвинтар вночі. Уявляєте? І в них проводи кілька діб йдуть. На протязі кількох діб там, от я таке бачив в Варшаві. Якось так вийшло, що один раз я їхав якраз додому з Польщі і попав якраз на те свято, на ті польські проводи, то ми через одну Варшаву в пробках їхали цілий день, уявляєте? Цілий день такі пробки, як кажуть поляки, корки. Корки. І що? Так. То не воно, бо я сюди ходив, то вроді би до санстанції дорога. Значить так. А де ж тут дорога? А може, ото сюди? О? Ей, я маю. Якась вона невзрячненька. Так, ну ладно. Попробую. Мені здається, що це зараз за тим муром наліво. Так. Не раз розказував, що в парк, то. Ох, той шашлики жарить, пахне. Хоча вдома нажерся так, що аж. Ой, блін! Уступився в ямку. Ох, стригануло, бляха-муха, аж вухо заворушилося. О, не знаю, чи вам видно, дивіться. Вон там вдалині, бачите, хрест, хрести. О, до П'ятницьке кладовище, козацький цвинтар. Я вже там вам знімав історію. Так, ану, ану, ану. Сюди. Та що то таке, не воно? Так. І що?
Так, а ну ну я. А ну ну я. От блін. Я хоч і не корінний кременчанин, але мені встидно, що я такого не знаю. Йолки-палки, чуєте, народ? То я кажу, завдяки вам. Так, зараз до якогось дядька в двір зайду з зйомкою, ще дядько свариться буде. Ну і що робити? Ех. Так. Так, народ, я виключу поки камеру. Як знайду правильну дорогу, тоді ще включуся. Не хочу, щоб зараз хтось зі мною сварився. Знаєте, є такі люди, що не хочуть, щоб їх знімати, їхні господарства, майно. Так, все, бувайте. Найду правильний напрямок, знов включусь.